Ще не все. <laughs> Ще не все. Не закінчу ніяк. Вийшла я в маркет. Прогулятися вийшла, вдома не можу всидіти. <laughs> Ой, ой, arkadaşlar, ой, друзі. <laughs> Arkadaşlar — це друзі. Ой, друзі, не витримую сидіти вдома. Погода гарна, безвітряна. Вітру немає. Так собі. Я ж мерзлячка, я люблю тепло, тому у куртці вийшла я, знаєте чому? Органайзер треба мені. Оце не нашою мовою, коробку якусь таку упорядковану для переносу. Невеличку таку. У мене є, але вона велика. І з собою тягати її не хочеться. Необхідно треба взяти нитки, голки. <laughs> Та я про шиття, про шиття. Голки, нитки, сантиметри, як його, лінійка, лінійка. Як лінійка? Ви пишіть мені, будь ласка. Так, її ножиці, куди покласти тканинку. Є такі бокси, коробочки такі є з відділеннями. То є унизу велика коробка, а зверху кришка з такими відділеннями, де можна покласти дрібне щось. Ой, друзі, я так вночі гарно виглядаю. Вдень така старенька тітонька, начебто. <laughs> А зараз вночі при світлі, мабуть, я нічне життя почну. Нічне. Буду красивою жіночкою. Так. Нічний метелик. У маркет заходжу. Ні, друзі, розвернулася я і пішла я у зоомаркет, тому що він закриється. Треба взяти мені для попугаїв корму. Якщо зараз не візьму, то потім він закриється. Я вже розвернулася і в другий край пішла. І молю Бога, щоб моя картка прочиталася тут. Як розказувала, у маленьких якихось дюканчиках чи в цих крамничках не читається. Але тут читається, мабуть.
Hoş geldiniz.
Іду. Іду, там знайома моя приятелька працює, подружка. У старому тому крамничці в старій робила, працювала, а потім пішла в друге місце. Покажу зараз.
Ось вона.
Hiç sorun oluyor mu?
Merhaba. Kolay. Так, слава Богу, прочиталася моя картка. Прочиталася картка, купила я це, придбала. Придбала. Зараз виходжу навпроти. Тут десь 20 метрів. І мій маркет, з якого я повернула назад. Отак. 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 Поруч, все поруч. Знову заходжу сюди. Я сьогодні вже тут була. Заходжу прямо на другий поверх, тому що там все, весь пластик, пластикові вироби наверху. Тут є отака зона пішохідна, наверх тебе підіймає. І там праворуч мій відділ. От зліва я сьогодні купляла канцтовари, а тут з цього боку ці органайзери можуть бути, можуть не бути. Ще поруч один маркет є, але там велика ця коробочка, велика завелика. І вона 100 лір, 100 лір коштує. А тут зараз побачимо. А тут пластикові вироби. Це для їжі. А як буде турецькою органайзер, я навіть не знаю. Ну, це органайзери такі маленькі, маленькі, але такі, як мені потрібно, я не бачу. Ось такі коробки, навіть не розділені нічим. Піду в другий. Зараз ще подивлюсь. Ой, тут музика гарна, я люблю таку музику. Нічого схожого навіть не бачу. Навіть нічого схожого. Так, щоб не гаяти часу, я з вами піду до другого маркету, прийдеться мені придбати той органайзер, який. Ну, він недорогий зараз, 100 лір. Це недорого для нас. Такі в мене миски є. Зараз недорого. Все здорожчало. Я не дуже здивуюся, коли замість 100 лір буде коштувати 150 лір. О, для взуття.
Ой, знаєте, друзі, оце іду, прогулююся і спіймала себе на тому, що думаю, як мені гарно тут. От я йду, 17 градусів тепла, і оця погода, оце, що тебе ніхто не знає, що я не працюю. По-перше, от думаю, що я не працюю, начебто я вільна така. Ну, якісь обов'язки я сама собі приписую, звісно. Тому що жити у сім'ї і нічого не робити зовсім це не дуже є гарно. Ну, щось я там роблю на кухні, готую туди-сюди, більше навіть не прибираю, тільки в себе в кімнаті прибираю. Ну, в маркет схожу. Ну, таке. <laughs> Але другим нічим і займатися. Ще ото, що я так важко працювала в Україні, що нікуди не хотілося виходити. Нікуди. Така я домосідка була, як це українське домосідка. Так любила я свій дім і люблю свій дім. Але нікуди не хотілося виходити. Особливо взимку. Мрячка, грязюка, сніг, каша така сніжна, холодно, вітер. А тут начебто і вітер. Вдома сидиш і нічого не потрібно робити. Роби, що хочеш. Їсти зварила і відпочивай. Але ж я <laughs> їжу готую три рази на добу. Сніданок, обід і вечеря. Ну, не завжди, не завжди. Це я не жаліюся. Тільки кажу, що я як свободний, на свободі. Свобода. Нікому нічого не повинен. Важко працювати не треба, тому я щаслива. О, люди добрі, це мій мотоцикл. Ми ж його продали. Продали. І зараз отут от хазяїн, новий хазяїн мого мотоциклу тут працює. І мій мотоцикл тут стоїть, я його дуже люблю. Так, прийшла я у новий маркет. Зараз поверну.
І от хочу сказати, що я й була дуже щасливою людиною, і зараз я дуже щаслива. Дуже змінилося моє життя на краще, на краще. Моя мрія збулася, тому я радію. Так хочеться, щоб діти мої теж у щасті жили. Але такі обставини зараз, такі обставини, що працювати і працювати. Жалію молодь, тому що скільки ж їй працювати? І молоді хочу сказати, що пенсія це щось неймовірне, приємне. Так, я заходжу. Вимкну на деякий час. Щось воно тіліпається в мене. Це, друзі, ліфт. На ньому буду підійматися. Люди виходять, буду підійматися на ньому. Тут 4 поверхи. Ну, так, куди мені пластик? Ага, 4 поверхи, ліфт є і з колисками, і з колясками. Можете сюди заходити. Я пластик вибрала. Ага, там можна було і пішки, але я щось розгубилася. Зараз подивлюся, де воно тут є. Отут органайзери для посуду. Не здивуюся, якщо його вже немає. Тут донька показала мені. Так, немає. Розібрали їх, ці коробочки, органайзери. Ну, я потиняюся, подивлюся, може, в другому місці є. Нічого не купила, не знайшла. <laughs> Отак день. День як почався, так і закінчується. <laughs> Ой, я прибігла, нишпорити стала, але так буває, що прибіжиш, швиденько треба, пробіг, не знайшов. Потім заспокоївся і помірним шагом пішов, і все знайшов, ще й знайшов. Але не цього разу, <laughs> не відбулося. Я вже й туди, і сюди тихенько ходила, нишпорила, не знайшла. Цих органайзерів і так мало було, але зараз і духу немає, і схожих навіть немає. Тому я отут от сиджу на скамійці. Тут фонтанчик, скамійки, лавки.
І я оце одна. Зазвичай тут багато людей, тому що вон автобусна зупинка, і там завжди багато людей. Але зараз скажу, 19:42, нікого немає. Оце магазин дешевого, все дешеве тут, але вже не дешеве, <laughs> вже так, як і кругом. 2 хвилини посиджу і піду. Є ще друге місто неподалік. Там он зараз заправка, і за нею ще один фонтанчик є. Там другого фасончику. Камера вночі не хоче працювати, тільки фронтальна камера мене дуже красивою показує. <laughs> Люблю всміхатися, люблю, хочеться бути щасливою. Хочеться. Буду, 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 буду. О, йшла, побачила Мігрос. Це великий Мігрос у нас на нашому кварталі. Квартал тут район. Район, як його? Міста. Як район. Ай. Так, напишу. Це, ми живемо у самому великому районі міста. І тут отакий Мігрос громений. Навпроти нас є Мігрос, але він не такий великий. Зараз і сюди зайду, подивлюся, може, тут такі органайзери є. Але тут ціни, хо-хо-хо, захмарні, тому що тут всі іноземці пасуться. Так, відкрилися двері, але вхід з другого боку. Йду з другого боку. Тут теж треба, щоб зайти, треба електронний контроль пройти, сумку протягти через цей міноискатель. Ой. Але інколи і не треба. Інколи і не треба. İyi akşamlar. Тут ми вже з вами котячий пісок <coughs> придбали. Тут електроніка є. Є. І де воно все, хазяйське принаддя, приладдя, принаддя. Не подивилася, як правильно казати, приладдя, принаддя, прилади. Це телевізор, да, принаді. Так, куди йти? Куди йти? Ага, сюди йдемо. Ну, ви все знаєте, у вас теж таке. У всіх маркетах є, по відділках все розподілено. Так, щось <coughs> починається вже. Пластик, пластик, пластик. Посуд, посуд. Для квітів. Ага, є, але не те, що мені треба є. Ага, тут такого немає.
Вибору навіть немає. Тоді що? Тоді що? І людей мало. А от в цьому, ага, тут скло. Пластику нема, скляне все. Ну так, пробіжуся. Що я зауважила? Пластикове це для їжі. Що зауважила, що нема людей. Нема людей. А де ці люди подівалися? <coughs> Пізно, чи сезону немає. А що мені тут купити? Що купити? Можна цукру купити, але тут дорого. В другому місці куплю. Зараз подивлюся, які тут ціни на цукор. Тут крупи, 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 крупи. Донька взяла, купила чечевицю чи не купила, не знаю. Але звідси цукор не понесу. Це вже далеко та й дорого. Пішла я звідси. І не знаю, це відео довге буде, чи буду показувати вам це, чи ні. Так, знижки немає. Як брала, придбала я по 94 ліри, так воно і є. Але, мабуть, трішечки пізніше будуть знижки, тому що нікому тут ходити. Оце тільки Лілія Олександровна ходить тут, щось шукає, щось шукає, але знайти не може. Виходжу я. Ну, прощавайте, прощавайте. От, друзі, пробігаю поруч з таким фонтанчиком. Хлоркою пахне, а я люблю. Ну, це вже центр закінчується тут і вже наші будинки починаються. А отут ще трішечки осталося. Залишилося, залишилося. Чи багато ви моїх помилок чуєте, чи ні? Так, оце все поруч. Отам тільки що я була. Там от удалеку, там удалеку той маркет. Все поруч, все поруч. І розбігтися нікуди. Це джамі. Мечеть стара-стара, стара-стара. І там, отам зараз випирне, випирне. О. Бім, мій бім улюблений. Я там скупляюся. Зараз куплю цукру 5 кілограмів і почешу додому. Уночі камера моя не хоче добре показувати. Це Samsung S30. Все, тепер вже я не буду з вами розмовляти, тому що 5 кілограмів, 5 кілограмів у мене в руках буде. Отак от я своє Магале. Магале — це район. А звучить у перекладі квартал. І я завжди використовувала слово квартал як, ну, декілька будинків. Ну, як завжди гілі. О, по-моєму, зачинилося вже. Ні? Зачинилося. Teşekkür ederim.
Не зачинилося. А чого я прийшла? <laughs> Цукор купити. Отак, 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 отак. О, мої курочки. Курочки. Де цей цукор? Тут перестановку зробили. Перестановка. Тепер де цей цукор? Ось побачила. Побачила цукор. Toz şeker. Тут toz — это пыль. Пыль. Сахарная пыль, говорять. Кажуть. О, так, ось мій. Мій це 200 лір 5 кілограмів. Беру, пішла. До побачення. Заглядайте в мій канал.